Доброго дня! Я учениця восьмого класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради. Твердохліб Анна. Я виконала проєкт на тему «Вплив енергетиків на організм підлітка». Мета мого дослідження – теоретично обґрунтувати та експериментально перевірити хімічний склад енергетичних напоїв. Зараз підлітки часто починають пити енергетичні напої, не знаючи, яку шкоду вони насправді несуть. На жаль, в Україні поки що проводять мало досліджень їх впливу на організм людини, тому їх можна придбати в будь-якій кількості, але чи насправді це добре, як нам здається? Ритм нашого життя страшенно зашкалює, іноді так важко вкластися в двадцять чотири години, божевільний день, безсонна ніч, тривога, обстріли і знову ранок. І сила закінчується, і тут начебто є раптове рішення – енергетики. Вони приємні на смак і здатні продовжувати бадьорість протягом дня, підтримати себе у тонусі допомагають енергетичні напої, так кажуть їх виробники. Цікаві факти про енергетичний напій. Перший енергетичний напій був створений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Англії і називався він Lucozade Energy. Його призначали лише у лікарнях для відновлення сил пацієнта. Кофеїн строго випускали лише у крихітних пляшечках. Таке цікаве ставлення до цих напоїв залишилося аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, поки австрієць Дітріх Матешиц не створив Red Bull. Основними споживачами енергетичних напоїв є підлітки. Вживши напій, вони відчувають прилив бадьорості та бажання діяти. Дуже багато підлітків вживають ці напої, не замислюючись про наслідки. У результаті прийняття енергетиків організм відчуває сильний стрес і починає працювати удвічі швидше. Та викидаючи в кров великі дози адреналіну, це викликає ейфорію та гіперактивність. У цьому стані значно погіршується стресостійкість організму. Лікарі стверджують, що цей напій використовує нашу власну енергію, тобто бере удвох. На цьому слайді ми можемо побачити порівняльний аналіз складу енергетичних напоїв. ка пе же у у різних енергетичних напоях може відрізнятися, зважаючи на різноманітність всіляких добавок, що входять до їх складу. Білки та жири в них відсутні, вуглеводи складають одинадцять грамів, калорійність від сорока п'яти до п'ятдесяти двох калорій. Звичайно, алкоголь у енергетиках відсутній, але однак є й алкогольні напої. На даному слайді ми можемо побачити різноманітність кофеїну у різних напоїв. десять-сімнадцять міліграмів у чашці какао, дев'яносто сім — сто двадцять п'ять міліграмів у чашці кави, тридцять — сорок міліграмів на сто мілілітрів енергетику, п'ятнадцять — сімдесят п'ять міліграмів у чашці чаю, чотирнадцять міліграмів на сто мілілітрів Кока-Коли. В енергетику містить багато кофеїну, тому давайте розберемо її вплив на організм. Він несе таку шкоду, викликає тривогу та залежність, звужує судини та підвищує тиск, ускладнює засвоєння кальцію, знижує контроль тонких моторних рухів.
А він несе також користь. Покращує увагу та знижує втому, підвищує секреторну активність шлунку, знижує ризик утворення до діабету, підвищує швидкість метаболізму.
Можна задуматися, чому енергетичні напої шкідливі, а те ж саме лате – ні. Адже вміст кофеїну однаковий, а може навіть і більше, ніж у енергетику. Дійсно, чашка лате містить кофеїну більше, але фішка енергетику у тому, що це охолоджений газований напій, а значить його можна випити залпом, а бульбашка газу подбає про швидке всмоктування кофеїну в організм. Крім того, там міститься цілий мікс різних хімічних елементів та купу глюкози до чотирнадцяти ложок у банці. Глюкоза теж стимулює нервову систему, так само як женьшень, гуарана, які входять до складу енергетику. Чим же ці напої небезпечні для підлітка? Дітям вживання енергетиків заборонено. Надмірне навантаження на дитячий організм може призвести до негативних наслідків. По суті, дії нічим не відрізняються від дій на дорослих людей. Але навіть незначна кількість енергетика може викликати у дитини передозування та пов'язані з нею симптоми, що не скажеш про дорослий організм. Щоб уникнути негативного впливу, треба дотримуватись лише кількох певних правил. Можна пити не більше кількох банок на добу, не рекомендовано вживати два напої поспіль. Слід спочатку відпочити від певної дії енергетику, а потім вже тільки можна пити іншу баночку. Не рекомендовано вживати напій після заняття спортом, оскільки це провокує підвищення артеріального тиску і зневоднює організм. Категорично заборонено вживання енергетику людям з проблемами серцево-судинної системи. Замість енергетику можна приготувати вдома дійсно корисний енергетичний напій. Для цього нам треба лише склянка теплої води, дві чайні ложки меду та два шматочки лимону. Головне пам'ятати, що енергетичні напої далеко не найкращий спосіб покращити продуктивність та здобути більше енергії та бадьорості. Для того, щоб відчувати повноту фізичних сил та емоцій, достатньо лише займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, пити свою норму питної води в день та їсти продукти з великим вмістом вітаміну Б. Отже, ми можемо зробити такий висновок. Головне пам'ятати, що відповідальність за своє здоров'я ви несете особисто, приймаючи певні рішення. Обирайте безпечні, екологічні та нешкідливі продукти для вашого здоров'я. Будьте прикладом для інших щодо здорового способу життя. Дякую за увагу!